Тільки но прийшов приморозок, було, було такий е, мінус був, тому що деякі кущики винограду, я дивлю, дивлюсь, прихватило, але я обробила заздалегідь перед тим, як пішов е, приморозок нічний, я обробила таким препаратом, як Марс Л. Марс Л – це біостимулятор і це кріопротектор, тобто для того, щоб трошки захистити дерева. Ось таким препаратом, бачите, комплекс амінокислот. Підвищує рост, енергію проростання і працює як кріопротектор, біостимулятор. Ну, у мене на, на всяк випадок він був, я його ніколи не використовувала, от я його купила і зараз покажу, в якому стані. Ну, тут видно, що тут трошки померзли. Оцей кущик, це Антоній Великий. Він ось в цьому місці якось, бачу, що погано себе почувають а, ці пагони. Бачите, вони скрутилися, і тут явно був мороз, їх, їх пошкодив. Можливо, ще вони відійдуть. Ну, сонечка нема, зараз буде дощик. Можливо, щось ще відновиться, але щось мені здається, що вони трошечки пошкоджені морозом. Далі, тут, тут, ого, дивіться, дивіться, в якому стані виноград, який я, бачите, який, який сокорух, який сокорух, нічого собі, який я обрізала весною під час сильного сокоруху. Бачите, яка, яка желейна консистенція, така жовта-жовта прям. Це Валентина сорт. Я його хочу перещепити, тому що він мені не сподобався. Ну, я думаю, що в мене бруньки такі будуть, ті, що ближче до середини куща, і я його зможу перещепити. Так, так. Це в нас, наскільки я пам'ятаю, бананас. Молодий кущик, двохрічний. Ось такий. Так, тут закритий малюк.
Закритий малюк, також бананас, наскільки я пам'ятаю, так. Закритий малюк. Тут у нас ще один виноград. Тут закриті рукава. Просто закриті рукава. І он, я бачу, бачите, ураження якесь чорне є, почорнілі. Почорнілий пагон. Трошки ураження є. Отак ми спасалися. Чим могли? Закривали отаким підложкою від ламінату. Закривали, а ті, що не закрили, бачите, вони все ж таки уражені, трошки почорнілі. Ай-яй-яй. Шкода. Шкода. Ну, будемо сподіватися, що ось ці більш-менш. Ні, побило також. Побило. М-м. М-м. Треба знімати, толку ніякого. Вітром пошкодило. Це у нас байконурчик. Це у нас це у нас прекрасна Пріма України. Це у нас геліодорчик. Так, пішов. Так. І далі ось так закриті кущі. Ландиша. І це в нас цимус. Подивіться, який цимус. Цимус прекрасний. Його не вкривали. Те, що не вкривали, воно себе з допомогою цього біостимулятора краще почуває, ніж те, що вкрили, тому що воно потерлося, пошкодилось маленьке. Ну, тут також видно, що щось закриті дуже пагони, а тут розкриті добрі. Ну нічого. Нічого страшного не відбулося, ну слава Богу, тому що дуже я переживала в цьому році дуже. Більш-менш нормально. Ну що ж, зворотні заморозки якось пережили. Треба тепер знімати ці халабуди. <laughs> Вітаю всіх з тим, що пронесло.